Як нині виглядає сесійна зала міської ради після того, як її залишили протестувальники, можна побачити хіба що у шпаринку. На дверях папірець опечатано, в холі якось порожньо і нелюдно. Про те, що не так давно тут були люди, нагадує все: виламана ручка вхідних дверей, розібраний пластик на підвіконні, розтрощені душники, здерті кимось на згадку сріблясті літери з вивісок. двадцять днів протестувальники провели у захопленій сесійній залі і більше двох з половиною місяців простояв під будівлею виконкому Криворізький майдан. Змінювався майдан, змінювалися і вимоги. Останні важко й перелічити. Спершу відставка міського голови, потім зміна гніву на милість і відставка тільки заступників. Далі претензії до роботи комунальників, завищені ціни на компослуги, скарги на перевізників, на передачу житлових будинків до приватних управителів. Кілька разів були зустрічі з представниками влади, губернатора та президента. Сварки між Криворізьким майданом і Криворізьким майданом, непорозуміння, оголошене голодування, підписання усіляких резолюцій і звернень. Деякі кроки вперед за час протестів все-таки були зроблені, і на деякі поступки протестувальникам пішли. Зрештою, протест закінчився, і більша частина пікетувальників розійшлася по домівках. Ініціативна ж група на чолі з активісткою Іриною Туровською вирушила до Києва. Там криворіжці збираються пікетувати Генеральну прокуратуру з тими ж вимогами. У міськвиконкомі ж поки чекають на результати експертної оцінки нанесених збитків. Кому з протестувальників доведеться платити за зіпсоване майно, поки що питання без відповіді.